Воскресіння. Йосип просить у Пилата тіло зняти із хреста і у гріб його покласти, бо субота йде свята. Нікодим прийшов допомагати, тіло намастить Христа, приніс, приніс пахощів багато і зняли його з хреста. У новому гробі положили Господа Учителя Христа, отвір каменем закрили, а священики поставили печать. До Пилата так казали: ми згадали, він казав, що на третій день устане, дай сторожу тепер нам. І поставили охороняти гріб із тілом там Христа. Та відкинув ангел камінь, і Ісус із мертвих встав. І сторожа їхня впала замертво на землю лицем, і печатка не вдержала, бо Ісус Христос воскрес. Дивне Його воскресіння, чого світ і не чекав. Думали, що встане з тління, але Він із гробу встав. Учні Спасові сумують і зневірились в серцях, та на третій день почули, що живий учитель наш. Жінки учням сповіщають, в гробі вже Христа нема. Там їх ангели сказали, так їм ангели сказали, не шукайте тут дарма. Він живий, його немає, з мертвих він не лежить. Вас у Галілеї він чекає, ви туди і поспішіть. Він воскрес, і Божа правда пробудила людський рід. Хто повірить, Бог назавжди з Христом того воскресить.